Дорогі друзі, вітаю вас! Це Юра Горбунов, і я хотів би звернутися до вас, дорогі українці, сказати кілька слів.
Після скандалу з серіалом за 33 мільйони гривень державних коштів Юрій Горбунов та Катерина Осадча виїхали з України. Вони у Сполучених Штатах Америки працюють зараз на премії Top USA. Про це повідомляє видання НВ. Ютуб каналу Rostyslove Production вчора стало відомо, що Олександр Ткаченко виявився кумом Юрія Горбунова та Катерини Осадчої. І їх пов'язує не тільки робота на 1+1, фінансування проєктів Горбунова з держбюджету, а й також кумівство. Друзі, вітаю нас, адже наш розголос подіяв. Сьогодні Юрій Горбунов просто зараз записує відеозвернення. Дочекайтесь за хвилину, що вирішив Горбунов, чи віддасть кошти з держбюджету, чи відбудеться СМТ «Інгулець», і що там з синопсисом його серіалу. Його звинуватили у крадіжці від росіян, серіал «Жуки». Дочекайте за хвилину. Я нагадаю, що напередодні Юрій Горбунов відмовився повертати кошти до держбюджету. Про це він заявив у своєму передостанньому уже відеозверненні, що комедія зараз на часі, серіал зараз на часі. Я нагадаю, Олександр Ткаченко виділив 33 мільйони з держбюджету України на серіал Горбунова. Крім його серіалу, також фінансування було виділено ще на 53 фільми та серіали. Загалом 400 мільйонів гривень на кіно та серіали, а не на ЗСУ. Це не сподобалось також не лише українцям, а й президенту України. Він подав у відставку кандидатуру Олександра Ткаченка з посади міністра культури та інформаційної політики. Поки звільнення ще не відбулося, має затвердити це Верховна Рада. Отже, 22 липня у Нью-Йорку засвітився Юрій Горбунов разом з Катериною Осадчою. Це було частково благодійний концерт, частково комерційний. 50% від продажу квитків було передано до благодійного фонду Cash for Refugees, який надає допомогу українським біженцям у прифронтових районах. Церемонію відвідали американські актори Мелору Хардін, Кріс Браунінг, Івана Сахно, українка та Наташа Генстридж. Ведучими премії стали Катя Осадча та Юрій Горбунов, які потрапили в скандал через серіал СМТ «Інгулець». Студія «Прототип Продакшн», керівником якої є Горбунов, хоче зняти 24-серійний серіал за 33 мільйони гривень. На церемонію також запросили Євгена Клопотенка, а виступала перед гостями Тіна Кароль. На заході були помічені прима-балерина Катерина Кухар та її чоловік і прем'єр національної опери Олександр Стоянов, учасниці шоу «Холостяк» Марина Голд і Олександра Мудра, телеведуча Ровінська, а також блогерки Мельничук і Анна Олицька.
Отже, ми маємо декілька світлин, власне, з цієї церемонії. І ось, друзі, після тижня нашого публічного тиску на Горбунова, а також на інших митців, які брали кошти з держбюджету, телеведучий робить заяву.
Але, звертаючи увагу на ту реакцію в суспільстві, яка відбулася, ми з командою прийняли рішення відмовитися від державного фінансування, відмовитися від державної підтримки, хоча в нас і не було ніяких грошей, нам держава тільки повинна була компенсувати. Але ми, повторюю, відмовляємось від державного фінансування і точно не відмовляємось від нашого проекту, тому що ми в нього віримо. Я точно можу сказати, що сьогодні, в період війни, кіновиробництво має особливе значення. Ми точно розуміємо значення кіно для суспільства, і ми будемо шукати інші шляхи для фінансування і виробництва нашого серіалу. І коли він вийде, ви самі все побачите і оціните. Ви побачите, що в серіалі немає ніякого Поворознюка і бути не могло. Це кіно про наших сучасників, про молодих людей, які ніколи в руках не тримали зброї і під час війни стали справжніми героями. Я хочу ще раз наголосити, що моя позиція щодо інвестування в культуру, в кіно залишається незмінною. В культуру, в кіно, особливо в період війни, потрібно інвестувати, тому що це робочі місця, це економіка і це, зрештою, інвестиція в донати на Збройні Сили України. Давайте будемо єдиними і сильними. Моя сім'я, я, моя дружина і діти пережили дуже непрості останні дні. Але я точно знаю і вірю в те, що до нашої великої перемоги ми не пересваримося один з одним. Ми будемо єдині, тому що у нас ворог єдиний – це Російська Федерація. Дякую всім тим, хто мене підтримав, дякую всім тим, хто мене критикував і критикує. Я точно знаю, що все це на краще, і точно знаю, що ми всі переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Приємно, що Горбунов таки звернув увагу разом з Катериною Осадчою на коментарі, на публічний тиск, і ці кошти повернуться на Збройні Сили України. Як заявив президент Володимир Зеленський, кошти на комедії, драми, серіали і так далі мають іти із іншого фінансування, з приватних коштів. В Горбунова є багато контактів, тому, сподіваюся, у нього все вийде. Також у дописі Горбунов зазначив: друзі, з огляду на суспільну дискусію останніх днів, яка розгорнулася, ми з командою вирішили відмовитися від державного фінансування. Хочу наголосити, що жодної гривні нами отримано не було. Бачите як? Але я, як продюсер, вірю в наш проєкт, в історію героїв проєкту. І ця історія не про злодія фермера Паровознюка.
Саме тому я і наша команда надалі буде шукати інші можливості для виробництва серіалу і забезпечувати команду робочими місцями. Я нагадаю, що кастинг-директорка Алла Самойленко, мама Іллі Самойленка, легендарного азовця, звинуватила Юрія Горбунова у крадіжці ідеї серіалу СМТ «Інгулець» у росіян. Вона порівняла синопсис серіалу і Горбунова із російськими жуками 2019 року виробництво. Тільки в росіян три айтішника, а нас два лише програміста. Ось так, що буде робити Горбунов, чи буде, мабуть, видозмінювати цей синопсис? Думаю, що так. Ми і далі будемо активно волонтерити і підтримувати ЗСУ, як ми це і робимо з перших місяців війни. Дякую всім за розуміння, критику та підтримку, написав Юрій Горбунов. Коментарі. Слава Богу, захисників треба реабілітовувати, кінцівки відновлювати, а не витрачати державні кошти на це ваше кіно. І так всі у світі знають про війну. Також українці продовжують критикувати. Марина пише: ви розкажіть, що дуже потрібне ваше кіно за 33 мільйонів гривень тим, хто втратив близьких, особливо через те, що на все необхідне ЗСУ неможливо надонатити. А ви хочете зняти серіал і заробити на цьому грошей. Алла далі пише: чесно, то мене зараз якраз цікавив сам сюжет, а не факт фінансування. Бо якщо продукт якісний і тема важлива на сьогодні, то в таке варто вкладати гроші і державі, і приватним підприємцям. Ну, я думаю, що в документальній фільмі також це надважливо. Юрій, ви і ваша сім'я патріоти, не залишили Україну в складні часи, пише Катерина. Ситуація неоднозначна, але головне, що ви прийняли вірне рішення. Слава Україні! Далі Аліна пише: дякую, що почули нас. Ми українці, і ви повинні чути нас і прислухатися, але ні в якому разі не сваритися і ображати одне одного. Далі пише Таня: Юра, бери свою камеру та групу, їдь на фронт та знімай там фільми про наших захисників. Яка комедія в реальному часі, а то ви вже зовсім совість розгубили. Далі Тимофій пише: шукайте спонсорів для своїх фільмів, тоді тягти з бюджету, там вас вистачає, без вас вистачає п'явок. Ну, це, мабуть, порівняння з тим, що Горбунов і Ткаченко, власне, куми. Далі пише Марія: з Богом, в Україні мало хто розуміє, що кіно може дати величезний дохід всім і державі в першу чергу. Я вас вірю. Скандал люди підняли на всю Україну, от і ви вирішили трошки почекати, а час пройде і все по-тихому вирішить. Ви перевзулися в повітрі, пишуть деякі користувачі. Оля пише: гарний вчинок, все знімемо, коли виграємо війну. Далі пишуть: зніміть кіно про Азов.
Гриценко Юрій пише: з самого початку було зрозуміло, що це наклеп. Підтримую Горбунова, молодець, кіно потрібно знімати, це українська культура. Тетяна пише: на ЗСУ б гроші краще передав. Далі тримайтесь, всі чомусь забули про все, що ви робите для ЗСУ. Далі це сюжет з кацапського серіалу «Жуки». Ну, на цей закид Горбунов не відповів. Мабуть, буде змінювати. І люди пишуть: ну ти й з ніг до голови. Тепер, щоб рагуликом не виглядати, ніби відмовляється від коштів. Аж смішно. На передову, Юра, досить витребенькуватись, іди поміняй хлопців. Ну, дуже багато різних коментарів, але слава Богу, що ці кошти не будуть братися з держбюджету на комедію Горбунова.
Це наша відповідь Росії на їхню війну. І ми зробимо все для того, щоб це було якісно, позитивно. В нашому випадку, оскільки це комедія, смішно, тому що робоча назва СМТ «Інгулець» розповідає про ті події, які відбуваються в нашій країні з перших днів війни. І прошу не плутати мою волонтерську діяльність. У волонтерській діяльності ми з перших днів війни працюємо. Наша спілка підприємців зібрала майже 800 автомобілів на Збройні Сили України. Ми зібрали біля 2 мільйонів євро на наших концертах для Збройних сил України. Але коли держава пропонує гроші для того, щоб зняти контент для нашої інформаційної війни, наш патріотичний обов'язок на це відгукнутися і зробити все для того, щоб в нас була достойна відповідь росіянам.